Російський ракетний комплекс «Орєшнік» нібито заступив на бойове чергування на території Білорусі. А військові, які будуть його обслуговувати, пройшли підготовку, заявили у Міністерстві оборони Росії. Напередодні самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко також підтвердив, що комплекс вже на території країни та готовність до бойового чергування. Білоруський диктатор заявив, що Мінськ може отримати від Кремля до 10 таких комплексів. «Орєшнік» є носієм ядерної зброї. Вперше цю зброю російські війська застосували проти України 21 листопада 2024 року у Дніпрі.
Жінка дістала осколкове поранення у Запоріжжі. Під ранок ворог завдав удару по місту. 43-річну постраждалу ушпиталили, повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пошкоджений об'єкт промислової інфраструктури. На місці влучання зайнялася пожежа. Попередньо пошкоджені два багатоповерхових будинки та чотири приватних. Крім того, впродовж доби від російських атак загинув 46-річний чоловік, а четверо жінок були поранені. Окупанти понад 600 разів обстрілювали обласний центр, Запорізький та Пологівський райони. 67-річна жінка постраждала внаслідок російського удару по Васильківській громаді на Дніпропетровщині, повідомив очільник області Владислав Гайваненко. Через влучання безпілотника зайнявся приватний будинок. Пожежу загасили. Атакував ворог і Нікопольщину, поцілив по райцентру FPV-дроном. Постраждалих немає. Загалом впродовж доби ворог атакував Синельниківщину БПЛА та кабами. Постраждали двоє чоловіків 63 та 44 років. Пошкоджені 11 приватних будинків, магазин, кафе, авто, газогони, лінія електропередач. Тимчасово окупований Донецьк атакували невідомі безпілотники. Про це повідомляють тамтешні телеграм-канали. Місцеві мешканці скаржилися на вибухи. Офіційної інформації про наслідки атаки поки немає. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що військова служба правопорядку розслідує обставини заходу російських військ до командно-спостережного пункту одного із батальйонів у Гуляйполі. Про це він заявив в інтерв'ю 24 каналу. За його словами, після з'ясування всіх деталей буде надана правова оцінка діям командира батальйону, який мав наказ організувати кругову оборону та знищити конфіденційні матеріали. Сирський зазначив, що підрозділ мав час виконати цей наказ, а сили противника були обмежені. Водночас він наголосив, що 225-й штурмовий полк продовжує утримувати оборону в Гуляйполі та проводить активні бойові дії. За словами головнокомандувача, ускладнення ситуації сталося через відхід 102-ї бригади тероборони, після чого Збройні сили України перекинули на напрямок штурмові підрозділи. Та вже майже місяць ворог не має переваг на Гуляйпільському напрямку та зазнає значних втрат, додав Сирський.
Без американської зброї Україна не зможе перемогти у війні. Про це президент України Володимир Зеленський заявив у інтерв'ю телеканалу Fox News. За словами глави нашої держави, особливо гостра потреба в ППО, адже Росія використовує сотні дронів і ракет для атак наших територій. Нагадаю, у липні 2025 року США та НАТО запустили програму PURL, яка дозволяє постачати американську зброю до України за фінансової підтримки європейських країн. На програму вже виділила кошти 21 країна. 1220 загарбників вбитими та пораненими втратила Росія за добу. А загалом від початку повномасштабного вторгнення армія окупантів скоротилася на 1 мільйон та понад 206 тисяч солдатів. Також протягом доби сили оборони знищили 5 танків, 4 бронемашини, 19 артилерійських систем, одну одиницю реактивної системи залпового вогню, 119 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, а також одну одиницю спеціальної техніки окупанта. Крім того, збили 400 ворожих безпілотників. У Генштабі нагадують, усі ці дані орієнтовні. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас. 7 населених пунктів відрізані через складні погодні умови на Прикарпатті. Це села у Чернелицькій та Городенківській громадах, повідомила Держслужба з надзвичайних ситуацій. Рятувальники продовжують допомагати мешканцям. За допомогою снігоболотохода транспортували 3 хворих до карет екстреної медичної допомоги. За прогнозом Укргідрометцентру, найближчими днями в Україні очікується мокрий сніг та ожеледиця на дорогах. Надзвичайники закликають бути обережними та за можливості утримуватися від поїздок під час негоди. Передноворічний ажіотаж на кордоні поступово знижується. Понад 48 тисяч осіб перетнули пункти пропуску на Львівщині за останню добу. Станом на ранок на кожному із них у чергах стояли не більше 10 автівок, повідомляють у прес-службі 7-го прикордонного карпатського загону. Тих, хто виїхав з України, на 5 тисяч більше, ніж тих, хто в'їхав. У період новорічно-різдвяних свят прикордонники традиційно працюють у посиленому режимі, щоб мінімізувати черги та пришвидшити оформлення. Прикордонники радять подорожнім заздалегідь планувати маршрут та за можливості обирати менш завантажені пункти пропуску.
У тимчасово окупованому Маріуполі російська влада відкрила після так званого відновлення драматичний театр, який армія РФ знищила авіаударом у березні 2022 року. Про це повідомили у телеграм Маріупольської міської ради. На місці воєнного злочину влаштували концерт за участі ватажка ДНР Дениса Пушиліна, мера Санкт-Петербурга Олександра Біглова та російського актора Володимира Машкова. В міськраді зазначають, що будівля є лише імітацією зруйнованого театру. Підвали залили бетоном, а автентичний фасад із кримського каменю замінили пофарбованою цеглою. Відновлення назвали цинічною спробою приховати сліди воєнного злочину та елементом русифікаційної політики. Нагадаю, 16 березня 2022 року російська авіація скинула бомбу на драмтеатр, де переховувалися сотні цивільних, попри напис «Діти». За даними прокуратури, загинули близько 600 людей.
67-річна жінка постраждала внаслідок російського удару по Васильківській громаді на Дніпропетровщині. Про це повідомив очільник області Владислав Гайваненко. Через влучання безпілотника зайнявся приватний будинок, пожежу загасили. Атакував ворог і Нікопольщину, поцілив по райцентру FPV-дроном. Постраждалих немає. Загалом впродовж доби ворог атакував Синельниківщину БПЛА та кабами. Постраждали двоє чоловіків 63 та 44 років. Пошкоджені 11 приватних будинків, крамниця, кафе, авто, газогони, лінія електропередач. Жінка дістала осколкове поранення в Запоріжжі під час атаки. Ворог зранку завдав удару по мосту. 43-річну жінку шпиталили, повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пошкоджений об'єкт промислової інфраструктури. На місце влучання зайнялася пожежа. Попередньо пошкоджені два багатоповерхові будинки та 4 приватні. Крім того, впродовж доби під час від російської атаки загинув 46-річний чоловік, а четверо жінок були поранені. Окупанти понад 600 разів обстрілювали обласний центр, Запорізький та Пологівський райони. Тимчасово окупований Донецьк атакували невідомі безпілотники. Про це повідомляють тамтешні телеграм-канали. Місцеві мешканці скаржилися на вибухи. Офіційної інформації про наслідки атаки наразі немає. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що військова служба правопорядку розслідує обставини заходу російських військ до командно-спостережного пункту одного з батальйонів у Гуляйполі. Про це він заявив в інтерв'ю 24 каналу. За його словами, після з'ясування всіх деталей буде надана правова оцінка діям командира батальйону, який мав наказ організувати кругову оборону та знищити конфіденційні матеріали.
Сирський зазначив, що підрозділ мав час виконати цей наказ, а сили противника були обмежені. Водночас він наголосив, що 225-й штурмовий полк продовжує утримувати оборону в Гуляйполі та проводить активні бойові дії. За словами головнокомандувача, ускладнення ситуації сталося через вихід 102-ї бригади тероборони, після чого Збройні сили України перекинули на напрямок штурмові підрозділи. Та вже майже місяць ворог не має переваг на Гуляйпільському напряму та зазнає значних втрат, додав Сирський. Без української зброї Україна не зможе перемогти у війні. Про це президент України Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю телеканалу Fox News.
Technology and is capable of intercepting aircraft to air defense systems in the US arsenal.
За словами глави нашої держави, особливо гостра потреба в ППО, адже Росія використовує сотні дронів і ракет для атак наших територій.
Service since the 1980s. A typical battery includes radar and patrol system vehicles.
Нагадаю, в липні 25-го року США та НАТО запустили програму PURL, яка допомагає постачати американську зброю до України за фінансової підтримки європейських країн.
According to Raytheon's website, it is 240 Patriot fire units, which have been shipped to 9 countries, including Germany, Japan, and Egypt. It's not clear what kind of Patriot systems have been donated to Ukraine, but it's likely that Kiev has
На програму вже виділили кошти 21 країна. 1220 загарбників вбитими та пораненими втратила Росія за добу, а загалом від початку повномасштабного вторгнення армія окупантів скоротилася на 1 мільйон та понад 206 тисяч солдатів. Також протягом доби сили оборони знищили 5 танків, 4 бронемашини, 19 артилерійських систем, одну одиницю реактивної залпового вогню та 119 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, а також одну одиницю спеціальної техніки окупанта. Крім того, збили 400 ворожі безпілотники. У Генштабі нагадують, всі дані є орієнтовними. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Ми збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні є неможливим. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас.